Як організувати робочий день фрилансера? Всім привіт! З вами Володимир Черкасов, кандидат економічних наук України та номер один з фрилансу в Україні. І у цьому відео я хочу поговорити з вами, яким чином організувати свій робочий день, щоб кайфувати, по-перше, від роботи, а по-друге, найефективніше використовувати час. Бо ми фрилансери, ми люди, які працюємо віддалено та онлайн, але на себе. Якщо ми будемо неефективно використовувати свій робочий час, то буде дві речі. Річ номер один. Ми будемо заробляти елементарно менше грошей, тому що неефективно використовуємо. І друга річ, ми будемо менше брати проєктів і більше витрачати часу. Тобто витрачати чату, часу більше на роботу, а заробляти грошей менше на роботу. А ми, але ми цього не хочемо, правда? Тому давайте поговоримо. Перше, фриланс – це робота. Повноцінна робота, яка має бути виконана. Ви маєте робочий день, і вам цей робочий день треба поділити на деякі моменти. Момент номер один – це саме робота. Коли ви, як ес ем емник, наприклад, пишете пости, там, оформлюєте сторіс і так далі і тому подібне. Коли ви, як таргетолог, створюєте нові рекламні кампанії, аналізуєте рекламу, створюєте креативи, тексти і тому подібне. Тобто це основна, це там п'ятдесят-шістдесят відсотків вашого часу буде основна робота. Інші десять-двадцять відсотків приділіть, будь ласка, звітності та спілкування з замовниками. Навіть якщо ви з замовником домовилися, що якщо немає якихось там проблем і так далі і тому подібне, але ви з ним співпрацюєте нещодавно, то, будь ласка, приділіть йому трошки більше уваги, ніж ви домовлялися. Якщо ви домовлялися звіт робити раз на тиждень, умовно в неділю, то в якусь середу все одно скиньте звіт, такий проміжний, і напишіть ваші висновки. Поки ви з людиною працюєте мало, а мало я маю на увазі, ну до трьох місяців, ви ще не відчуваєте людину. І те, що людина сказала, що хоче раз на тиждень звіт, їй все одно буде приємно, якщо це буде два рази на тиждень. Звичайно, кожен день не треба, бо у замовника є свої задачі. Але якщо ви покажете свою дисциплінованість, свою проактивність і так далі, то повірте, цей проект з вами буде завжди. Тому п'ятдесят відсотків умовно на роботу, двадцять відсотків на звітність і на роботу з замовниками, і тридцять відсотків це на інше. Що значить на інше? п'ятнадцять відсотків з цих тридцяти половини – це на пошук нових клієнтів. Ви завжди маєте шукати нових клієнтів, навіть якщо у вас забитий графік. Нащо? Тому що новому клієнту ви завжди зможете сказати іншу суму на свою послугу. Якщо у вас є пул постійних замовників, і серед цих замовників ви берете з кожного там двісті доларів за проєкт, наприклад, ви таргетолог в місяць, окей, заробляєте свої тисячу доларів. Але завжди шукайте замовника і пробуйте йому сказати двісті п'ятдесят або триста доларів. Нащо? Тому що коли цей замовник погодиться на триста, ви зможете або відмовитися від одного з тих замовників, або всім замовникам старим сказати, там, з якоїсь дати, ну нормальну дату, там через місяць, наприклад, моя робота буде коштувати вже триста доларів. Хтось з п'яти відмовиться. Окей, у вас так само залишилось п'ять замовників, тільки тепер не по двісті доларів, а по триста доларів. А інші п'ятнадцять відсотків часу, що залишилось, витрачайте, будь ласка, на себе, на свій розвиток, на YouTube подкасти, на Google подкасти, на читання якихось книг самомотивуючих або по бізнесу, або по маркетингу і так далі і тому подібне. Жоден фрилансер ніколи не буде тримати руку на пульсі, ніколи не буде підвищувати свій чек, якщо він не розвивається. Це може бути як якийсь міні-курс, так елементарно, я ж кажу, книжки по бізнес-психології. Але розділіть, будь ласка, свій робочий день, як я вам розказав, п'ятдесят відсотків робота, двадцять відсотків аналітика, звітність, робота з замовниками, п'ятнадцять відсотків пошук нових замовників або розвиток себе, наприклад, в продажах і відразу тестування це на реальних проєктах, і п'ятнадцять відсотків це саморозвиток. В такому збалансованому вигляді ви будете фрилансером, який весь час заробляє все більше і більше грошей, весь час розвиває свої навички і весь час підвищує свій середній чек. А саме заради цього ви і прийшли на фриланс.